Привіт, друзі! Ми зараз катаємось з пацанами. Я від них від'їхав, сказав, що подивлюсь на один спот. Прибув на баскетбольний майданчик і хочеться зняти такий відос. Пацани про це на даний момент не знають. Хочу намалювати таке коло, не дуже велике, поставити туди пацанів, і вони будуть між собою штовхатись. Якось так зараз вирішимо правила, щоб без ніг, без рук, просто між собою корпусом штовхались. Хто виставляє ногу на асфальт, хто падає, той вибуває. І останній учасник, який витримає всіх, він отримає, мабуть, сто п'ятдесят гривень. Зараз гляну, що в мене по кешу. Е, на жаль, сума невелика, тому що канал не дає дуже велику монетизацію, але сто п'ятдесят гривень я, в принципі, виділити можу. Якщо ви хочете, щоб виходили такі відоси з великим бюджетом, щоб ми в таких конкурсах, в таких челенджах розігрували по п'ятсот, по тисячі гривень, можливо, навіть більше, то оформлюйте, будь ласка, спонсорську підписку, і ми зможемо робити такі відоси більш якісними та крутими. Зараз поїду до пацанів, розповім їм умови, ми прибуваємо сюди і починаємо цей відос. Погнали! Мої зв'язки. Так, у мене є двісті гривень, але мені треба ще зекономити собі трішечки на воду, так що пацанам скажу, що той, хто виграв, отримує сто п'ятдесят гривень. От вони катаються там у нас на іншій, на іншому майданчику. Зараз я гукаю сюди і починаємо. Так, пацани зібрали всі разом. Тут в курсі тільки бабак, він десь там качається. Он. <laughs> І пацани ще не знають, на що їх викликав. Пацани, коротше, по-перше, на кону буде... Ой, тут, тут, тут гривня одна. Буде сто п'ятдесят гривень, тут двохсотка, просто полтос я собі забираю на воду, там, вам даю сто п'ятдесят гривень. Беру оцей камінчик, роблю зараз таке коло на флиту, і ви просто штовхаєтесь один проти одного. Ногами не можна, руками не можна, просто так ганяєте по колу і, і корпусом штовхаєтесь, коротше. Хто виставляє ногу на асфальт, той вибиває. Хто один залишається, один забирає весь кеш, сто п'ятдесят гривень.
А тормозить можна?
Е, можеш тормозити в покре. Стаєш на асфальт – вибув. Падаєш – вибув. Коротше, ну, а штовхатись можете просто корпусом. Можете в'їжджати колесом в інший байк, в заднє, в переднє, в раму, куди хочете. Можете баніком стрибати, можете трюк робити, що хочете. Тільки якщо виставляєте ногу або падаєте, ви вибиваєте. Безкомпромісно падаєш, або ногу виставляєш, ти вибиваєш. Виїхав з кола, вибиваєш.
А можна отак стоять?
Одна попытка, да, Дэн? Да, вот так вот можно стоять?
Можна, можна. Ногами до землі не, не торкаєшся.
Дэн, одна попытка, да?
Одна. І весь кеш забирає один, хто вистить.
Це м'ясо, пацани.
<laughs> Коротше, пацани, всі все зрозуміли, питань немає.
Да, за таке треба по-любому підписку і лайк.
І спонсорку.
Да, і спонсор.
У нас Колян без байка і Даня Голуб без байка. Коротше, перші двоє, хто вибуває, пацани в них просто беруть байки. От, я думаю, так, так буде нормально. Коло буде невелике, зараз покажу. Тут я знайшов такий камінчик, зараз зроблю. Не дуже велике, десь приблизно ось отак. Ой, на школу завів. Так, приступаємо до географії. Ой, географії, до геометрії. Так, я, я думаю, що зробимо, коротше, ось якраз тут тріщина, від тріщини до тріщини десь.
Геометрія з Денисом Столяровим.
Е, Коло роблю нерівне, можна навіть е, спеціально зробити його якесь кривеньке, щоб пацанам було прикольніше в ньому ганяти. Робимо тут такий прикол.
Це домик.
Все правильно. Все правильно. Я хотів, щоб місця тут було небагато, бо буде багато, буде неприкольно. А так от.
Це, жо...
Що ти можеш про це сказати?
це дуже жорстко, пацани.
Фух, підписуйтесь. Попушки є. Солідно. Так, пацани, зараз будемо стартувати. Е, коротше, станьте, а так всі по колу. Розсосіться просто в різні сторони. По центру, ідіть, а так, щоб у всіх були якісь рівні позиції. Іди туди. Пушка, вставай туди. Хто ще? Каркаров. Так, коротше, пацани, на три, два, один стартуємо. три, два, один. Хто ногу скинув, той програв. Так, ви перший вийшов Даня. Е, Голуб або Колян, беріть байк. Заїжджай, заїжджай, заїжджай. Рома був близько, наче не вийшов з кола. Так, е, Саня вийшов. Колян, Колян, бери байк Сані. Бери, бери. Так, Колян, Колян заїжджає в наше коло. О, все, Колян вибув. Колян вибув. Є, пушка вибув, виходь. Чотири чоловіки залишилось. Ромчик ще залишився.
Це чисто самі сильні, їбать.
О, Рома виїхав. Так, троє. О, непогано. Чікен бар. Так, пацани, а тепер відрізаємо частинку кола. Так, а це вже відрізано.
Так, я бачу, вам багато. Відрізаємо ще тут. Так, а, а такий у нас невеличкий острів залишається. Ну, я бачу, вам багато місця. <laughs>
Да надріж лучше ось цю.
Давайте такий прикол. Хто не робить по трюку, той вибиває. Я, який хочете трюк?
Я перший.
Ну, нолі нормально. Тільки ти роби тепер не нолі.
One hand.
О, one hand. Денчик, давай щось крім баніка.
Дванадцять.
А, <laughs> вибиваєш, виходь.
Ебать, це страшно.
Так, залишається у нас два учасника, і ми, і ми відрізаємо їм такий шматочок. Бабак, приїжджай, приїжджай, можна. І ми відрізаємо.
Ебать!
А так. А такий у нас шматочок тепер овальний.
Ебать, будем поки, сука, мало місця не останеться.
Минута молчания. Всі підписуйтесь на Dennis Joiner.
Пацани, сто п'ятдесят гривень. Так, ну що, по трюку? Хто не робить трюк, виходить.
У нього більше, блядь, ваша
Єгор, давай інший трюк. В тебе був вже one hand, тепер інший трюк. Chicken bar, готова. Бабак, з тебе трюк або вибиваєш.
Ноль ікс или
Chicken X-Ride, нормально. Я вам відрізаю шматочок.
Ебать, это жестко.
Єгор, проїжджай, можна.
Блять, блять, блять.
Можна, це ще нормально, проїжджаєш. Тепер відрізаю. Ось. <laughs> Ну я бачу, вам всього багатенько.
Та ні.
<laughs> Зараз просто зроблю більш-менш рівне коло.
О, так вот тепер тут удобно. Ебать, нихуя не удобно.
<laughs> А так, пацани, тепер коло, як і думали з самого початку.
Ладно, все, я хочу, щоб бабак виграв.
Та, блядь.
Блін!
Блядь.
<laughs>
Красава.
Ну, для тебе ноль екран.
Красава, бабак.
Ну, а так ось тут е, Єгор вирішив, що бабачок у нас виграв.
Я вже виігрував.
Нечесна победа, мені таке не нравится.
Так, пацани, дивіться, Єгор вирішив, каже, бабак, забирай кеш, і вони там самі вирішать, чи бабак забирає, чи вони на двох ділять. А тепер давайте просто такий другий раунд для них двох, просто заради цікавості, хто з них виживе. От без кешу вже.
Давайте я.
Єгор вже сказав, як він вирішив, а тепер просто для цікавості, хто з вас вийде.
Ну просто бабак тоді був без настроєння, коли я виграв, короче.
Та ні, нормально було все.
Все.
Я за тебе рад.
Блін, ну це круто, реально, Єгор, ти прикольно зробив. Ну це вам багатенько.
Та ти що, йобник?
У вас величеньке коло. Ми його виріжемо так.
Бля, як би на лінію тепер не єба.
Культура, їбать.
Ану, ану. Ну ви не штовхаєтесь, ви так культурно. Я б вже штовхався. Виїхав, виїхав, Єгор виїхав. Ну, бабак, що сказати? Ти виїхав і другий раунд.
Я... Спасибо Егору, що він такий охуєнний друг.
Вітаю тебе. Зараз я тобі видаю кеш. Так, бери двісті, та що посередині. Тільки полтос я в тебе заберу, трішки пізніше там на воду і все таке.
Хорошо. Фу, ебать.
Вітаю із ста п'ятдесяти гривень.
Спасибо за Денису за такі конкурси. Егору спасибо за те, що він такий класний друг. Поступився всім пацанам, спасибо, що участвували.
Крутяк. Бабак, я реально радий за тебе. Давай ще раз, Петюня.
Я тоже.
Кензо.
<laughs>
Кензо, хочеш покататися на моєму?
Що, Колян, як пройшов челендж?
Заебенно. Хоть я тільки, хоть я тільки заліз, мене сразу нахуй, нахуй почали піджимати.
Нормально? Ну нічого. Я думаю, на твоєму боці ще буде перемога.
Хорошо.
Ну тобі зайшов цей челендж, нормально все?
Да, да, охуенно.
Ну і ладно. Давай, Коля, кулачину, ти нормально увірвався. <laughs> Я хотів сказати, що бабак насолоджується
Нормально.
Я купив морозиво.
смаком перемоги. Сьогодні твій день.
Да. <laughs> Та бля.